Добрий день! Знову з вами Наталія. Я хочу розказати за свої покупки в інтернет-магазин. Мені прийшло дві посилочки. Одна посилочка із морковкою, томатами, кабачки, цукіні, кавуни. Є томати як високорослі, так і низькорослі, і кавуни з динями. Будемо брати розпаковку робити і буду розказувати, що я замовила цього року. І друге пакуночок із насінням, це тут прийшло мені. І тут також помідори, кабачки, кавуни, огірочки. Так що будемо дивитися, що на другий рік будемо садити. Багато всього, і з цього всього треба буде повибирати, тому що парнички невеликі, може все не вміститися.